Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТVi. Продовжуємо програму. Тисяча і один спосіб підзаробити на виборах. Нинішня парламентська кампанія є безпрецедентною з точки зору неприхованого підкупу виборців. Кандидати їх скуповують цілими селами і кварталами, немов у давнину рабів на невільничих ринках. І жодної відповідальності за це не несуть. Окрім відвертого продажу власного голосу, цієї осені можна підзаробити і в інший спосіб, який саме досліджувала Анна Кібенок.
В країні безробіття, хоч якась робота, мрія не лише для студентів та пенсіонерів. На питання, хто хоче заробити на виборах, в інтернеті вибухає надзвичайна активність користувачів. Це сторінки у соцмережах з вакансіями. Уся інформація постійно оновлюється. Поблизу університетів та коледжів на студентів полюють незнайомці із пропозиціями найлегших заробітків – автобусна екскурсія та сто гривень за продаж свого голосу.
Меня встретил совсем незнакомый парень, предложил мне работу. Нужно будет э, привлечь э, людей к тому, чтобы они поехали в Черкасскую область, погулять в парке и потом проголосовать. Э, Ну и за это мне будет с каждого человека по сто гривен.
Юрко погодився допомогти знаку оклику і тому на пропозицію незнайомця дав згоду. Усі телефонні розмови між роботодавцем і заробітчанином ми зафіксували.
Ну, я согласен, у меня даже получится, может, больше, чем пять человек.
Отлично.
Просто так как бы погулять или там еще что-то там будет.
Голосовать буду. Ну смотри, я тебе плачу за каждого человека сто гривен. С ними хочешь, ты поделишься с ними, хочешь, не поделишься.
Едем в какой парк? В...
Софиевский.
А говорить людям то, что, ну, там будет, э, ну, надо будет проголосовать там за регион.
Конечно, конечно.
Організатори сторінок у соціальних мережах «Вибори двадцять дванадцять. Робота» зізнаються, що на стінах їхніх груп постійно з'являються повідомлення про активний збір особистих даних.
Ребята собирали ксерокопии кодов, даже идентификационных, и паспорта собирали. А куда они уходят, естественно, никто об этом никогда не узнает.
Нам вдалося записати розмову про запланований механізм фальсифікації.
Будут везти в другой город, как бы надо ж по своей э, области, ну, голосовать.
Далі цікавіше. Ми знайшли таємного співрозмовника Юрія у соцмережі. Цей хлопець – один з посередників між замовником-кандидатом.
Обычно посредников около шестидесяти человек. Да, это большая пирамида, чтобы не вышли на заказчиков.
ВКонтакті неважко відшукати схожі пропозиції у день виборів відвідати парк Софіївку в Умані. Ми провели власне розслідування і дізналися, хто саме хоче за сотню купити голоси. На цих скріншотах чітко видно переписку.
Побачила в тебе пости про Яценка. У нас в універі збирають людей, щоб везти в Умань двадцять восьмого жовтня і голосувати за нього. Чому саме в Умань, не знаю. Проїзд безкоштовний. Відвідання Софіївки і ще сто гривень на карман.
Сейчас предлагают молодым людям, в принципе, поехать в Крым и там э, агитировать за партию регионов. Организатору платят пятьдесят тысяч гривен только за саму организацию. А самим участникам платят, ну, минимум это двести.
На передвиборчому ринку найпопулярніші вакансії – агітатори. Тим, хто працює в наметі, пропонують в день сто-двісті гривень. Учасникам мітингів і акцій дають сто-двісті п'ятдесят гривень. Проте найбільш високооплачувана вакансія члена та секретаря виборчої комісії від двохсот до шестисот доларів за добу.
Членам Д В К на выборах посидеть. Многие платят, начиная от ста долларов до двухсот пятидесяти. Еще есть у них премии. Если кандидатам или они каким-то образом фальсификацией наберут больше голосов, то им еще доплачивают.
Найбрудніші методи передвиборчої боротьби не можуть існувати без ай ті-спеціалістів та хакерів. Спам, платні коментарі, атаки на сайти, фальшиві сторінки. Нещодавно невідомі хакери зламали особисту пошту і акаунт у Фейсбуці проросійського політтехнолога Семена Уралова, який на цих виборах працює на одеського кандидата Ігоря Маркова. Анонімуси створили спеціальний сайт «Уралов Лікс», де виклали усю його переписку. У ній викриваються усі брудні технології у боротьбі між одеськими кандидатами та провокації політтехнологів. Серед викладених файлів на сайті міститься нібито переписка Уралова з ще одним кандидатом, самовисуванцем Вадимом Чорним. Він нібито намагається отримати від Уралова гроші в обмін на підтримку Ігоря Маркова. Якщо вірити переписці, кандидат Чорний пропонує штабу Маркова свої послуги з нейтралізації їхнього конкурента Олексія Гончаренка.
Нет, это совершенно подлинная переписка, дословно. Прекрасно, молодцы. Люди должны знать, чем занимаются политики и грязные консультанты. Кого-то невозможно взломать в принципе, для кого-то нужны ресурсы китайского правительства, а кто-то настолько глуп, как Уралов, что это сделать легко.
Однак для деяких хакерів такі речі просто забавки, посміхається лідер інтернет-партії Дмитро Голубов, товариш кандидата-мажоритарника Олексія Гончаренка.
Секретна служба Ф Б Р і сьогодні переконана, що Голубов – це хакер-скрипт, котрий керував міжнародним злочинним угрупуванням Carder Planet крапка ком. Це понад сім тисяч членів, десятки хакерів, сотні спамерів, тисячі кардерів. Збитки світовим банкам завдані діяльністю кіберзлочинного ресурсу майже одинадцять мільйонів доларів.
Якщо вміти проходити крізь електронний захист і отримувати доступ до надсекретних банківських серверів, якщо твоє друге ім'я – хрещений батько кібермафії світу, то цілком можна стати цікавим для певних політичних сил. Саме з ім'ям Голубова ЗМІ пов'язують історію виникнення та наповнення сайту «Ураловлікс». На запитання, скільки сьогодні можна заробити на таких от хакерських провокаціях, Дмитро називає досить невизначені розцінки.
Для кого-то это будет стоить десять тысяч долларов, для кого-то это будет стоить тысяча долларов. DDoS-атаки сегодня во время выборов стоят примерно от трёхсот долларов до двух тысяч долларов, в зависимости от того, насколько это сильный сайт. Вот сейчас, вот, в принципе, эти атаки применяются, закрываются неугодные СМИ.
Конфіденційні замовлення на послуги хакерів можна знайти у так званому тіньовому інтернеті на закритих форумах. Як туди потрапити? Увага! Інформацію, яку ви зараз почуєте у світі комп'ютерного андеграунду, зазначено під грифом «цілком таємно». Це було надзвичайно складно, але нам вдалося домовитися з хакером, розповісти подробиці потрапляння у світ анонімусів на території ес ен де. Що потрібно для того, щоб зареєструватися на закритому форумі?
Для этого нужно два поручителя, и эти поручители должны гарантировать по несколько тысяч долларов каждый. Причем сумма определяется в зависимости от их авторитета. Некоторым людям не надо вносить залог, а достаточно просто их слова. Так называемые авторитеты, члены семьи и другие уважаемые люди.
Якщо я захочу сама знайти закритий форум, я зможу його знайти?
Нет, туда даже зайти без специального сертификата нельзя. Там выдается специальный сертификат, когда ты регистрируешься, и ты вставляешь его в браузер. Ну, какие есть сертификаты, как WebMoney, интернет-банкинг и тому подобные программы. Только с этим сертификатом у тебя будет загружаться адрес сайта, который тоже никто не знает. Всего таких закрытых форумов штук семь-десять в СНГ, и на одном из них зарегистрироваться очень сложно, даже мало кто знает о его существовании.
Доступ багатьох кандидатів у депутати та людей з їхнього професійного оточення до закритих форумів є лише у обраних, у так званих посередників, котрі у цьому ніколи не зізнаються.
Если хакер попался, он <laughs> должен поработать на государство. Если не попался, то государство должно сделать все, чтобы его мирный труд был полностью защищен.
Мне практически каждый день поступают э, анонимные звонки, там, где люди предлагают э, мне огромные деньги за то, что я эм, Просят меня взломать какой-то сайт политической партии или просят его закрыть.
Малогабаритні політики через обмеженість доступу до секретних ай ті-послуг чи небажання платити за бій у мережі воюють на вулиці, а там вже немає хакерів, які диктують їм особливі умови.
Приходит на митинг около пяти тысяч человек, и в конце никому ничего не платят. Говорят, мол, завтра-завтра заберем деньги, плюс списки подготовим. Даже вплоть до такого, что там заплатить людям по сорок гривен, и то этого нету.
Очень часто бывают такие вот кидалово, и а, буквально в конце прошлого месяца, двадцать восьмого августа, убили а, главного организатора митингов Руслана Бахмута. Он один раз не заплатил а, людям деньги. А там сумма хорошая была, там сто двадцать тысяч гривен было.
Отже, організатори мітингу – найризикованіші заробітчани на виборах. Замовники кандидати за акції їм просто можуть не заплатити. А якщо наважишся підняти галас у пресі, раптом може трапитися нещасний випадок. Як, наприклад, падіння Руслана Багмута з багатоповерхівки. Незадовго до інциденту чоловік встиг голосно заявити у ЗМІ, що регіонал Олег Калашніков не заплатив мітингувальникам.
Ні, правильно ви позицію молодцом.
Вы понимаете, меня сейчас партия регионов замочит,
Ви правильно зробили, ви громадянин України, правильно зробили.
Вот сейчас, когда это показывает, партия регионов меня просто замочит.
Нам вдалося відшукати хлопця, який працював на загиблого Руслана Багмута. Євген переконаний, організатора мітингу вбили за борги.
Я пару раз ездил с ним на митинги, там мне платили деньги за митинги, там что-то постоишь за, за кого-то там, по- там с флагом, там помахаешь. Платили сто пятьдесят рублей там в час. А потом, короче, н- были моменты такие, что у него там, я так понял, долги были, какие-то проблемы. Просто так бы его не убили бы, как я думаю.
Люди вряд ли бы, там не те деньги, чтобы... Это, скорее всего, те, кто организовывал это все, кто его просил организовать. Потому что там уже большая сумма идет.
Заробітчани на виборах зауважують, що злидні їх змушують продаватися. Вони це роблять, незважаючи на можливу кримінальну відповідальність. Злочини проти виборчих прав України караються від двох до п'яти років позбавлення волі. Організатори хакерських атак та самі комп'ютерні генії теж ігнорують кримінальний кодекс, ламають пошти, акаунти, розсилають спам, мітингують і голосують, як скажуть, за гроші, бо в Україні для них немає іншої роботи. Допоки так легко і безсумлінно продають свій вибір десятки тисяч безробітних, до тих пір до нитки розпродається ціле майбутнє країни.